Штучки 2XL прийшло, тобто я їх не показую, бо вони вже заплачені і їх вже фактично і немає. Так, що далі? Подивіться, наші сердечка в XL. Футболка неймовірної якості, тканина бавовна, вона щільна бавовна, зовсім не тоненька. Тобто, якщо комусь треба трошечки щось заховати, це саме воно, тому що в ній точно не буде спекотно, бо це бавовна, натуральна тканина. Але вона щільна. Знаєте, щільний трикотаж, він зазвичай дуже-дуже класно сидить, дуже класно виглядає. І сердечко, наше макраме сердечко, дивіться, я могла би собі сюди його навіть зачепити, правильно? Я впевнена, що ви собі знайдете місце для того сердечка, або ж подаруєте, або на жакет ви можете собі це сердечко. От все, що робить вертикалі, це все забирає кілограми, щоб ви знали. Тобто, якщо в когось є один зайвий кілограм, <laughs> як в мене, ви можете зробити ось цю вертикаль собі з допомогою цього сердечка. Можете носити його на футболці. Футболка дуже має класний виріз, не під шию, а бачите, таким широким патентом зроблена горловина, опущений вільний рукав. Ну, це найбільший розмір. XL, він вільно на мене 56-й, навіть 58-й, навіть на 130, вірно, ми продавали їх. Ось, їх теж декілька прийшло. Тож запитуйте, я по розмірах вам не акцентую, ви запитуйте. Про ціни ви теж не хвилюйтеся, в нас ціни виробника, в нас партнерські ціни, українські гарні ціни. І взагалі підтримуйте нашого виробника, підтримуйте наших харківчан. Вони, до речі, донатять дуже багато, вони підтримують і переселенців, і так далі, і регулярно це публікують в соцмережах. Тож ми підтримуємо їх, купуючи їхні вироби, вони підтримують масу людей. Тому я прям, ну і по якості, звичайно, рівних цьому бренду просто немає.